На всіх цангових газових балонах на обідку є отакий виріз, за положенням якого ви маєте ретельно слідкувати. Бо саме від того, де знаходиться цей виріз, залежить, як буде працювати ваш пальник. Чи він буде працювати нормально, як ви і очікуєте від нього, чи він буде видавати отакий неконтрольований величезний стовп полум'я. З чим це пов'язано? Справа в тому, що всі пальники і плити, майже всі, які існують на ринку, потребують газової суміші в газоподібному стані. Але в усіх балонах вона знаходиться в рідкому стані. Що з цим робити? Якщо мова йде про балони, де в робочому положенні вихід газу знаходиться зверху, тобто класичні різьбові газові балони туристичні, то тут робити нам нічого не треба. За нас все робить гравітація, адже рідкий газ опускається в нас донизу, а доверху доходять тільки його вже газоподібні випаровування. І наш пальник без проблем працює так, як і передбачалося. На ньому теж можна отримати той неконтрольований стовп полум'я, в тому випадку, якщо ви будете трусити балон при роботі пальника, або якщо його перевернете. От, наприклад, я зараз потрушу балон трохи, і от відбувається те, що і з цим пальничком. Тобто рідкий газ потрапляє в нас до пальника, і він починає отак от себе поводити. В цангових балонах ситуація інша, бо у всіх плитах, де вони використовуються, ці цангові балони лежать в нас на боку. Якщо цей балон буде повний, і газу там буде, як правильно заправляти, десь вісімдесят відсотків, то він вже буде вище оцього виходу газу назовні. І в ту плиту чи пальничок він буде потрапляти рідким. Щоб цього не було, виробники цангових газових балонів продумали всередині от таку трубочку, яка повертає нагору, і коли балон у нас отак от лежить, то забирає відповідно тільки випаровування газової суміші, а не газову суміш в рідкому стані. І ті випаровування подає вже в нашу плитку чи в наш пальник. Але ж нам треба знати, яким боком поставити цей балон, щоб трубка у нас дивилась догори. І саме оцей виріз нам і показує, в який бік дивиться ця наша трубочка. Відповідно, коли ви працюєте з цанговими газовими балонами, чи то в плитах, чи то в пальниках, чи то в перехідниках, як в мене тут, то ви маєте завжди слідкувати, щоб виріз цей газового балону був зверху. При тому в плитах зазвичай вам по-іншому навіть не дасть поставити балон. Тут цей елемент, він має потрапляти в виріз, і тоді балон буде доходити до кінця. Але часом він губиться, часом його зривають незрозуміло навіщо, і тоді можна собі нашкодити. Тому завжди, перш ніж запустити прилад, який працює від такого газового балону, перевіряйте, щоб виріз був зверху. І все, все буде круто. На сьогодні то все. Дякую за перегляд і щасливо.